Ну, якщо є ящик пива, то значить святкуємо цілу сутку.
О, ну то я зрозумів, що тобі весело, а з ким ти його святкуєш?
<laughs> Та, з тіктоком, з аудиторією. Ну, тебе зараз дивляться тисяча триста чоловік.
О, ну непогано, слухай, а ти дванадцять страв готуєш там кутю і так далі, чи млинці, чи тільки пиво?
Та ні, ні. Ні, я живу на вокзалі у підвалі, в мене немає можливості.
Тобто у тебе грошей вистачає тільки на пиво, так? Всі можливості.
Да, на, на пиво і щоб проплатити комнату у підвалі.
Слухай, ну так ти шикарно живеш. А фраєра згубила нескупість, а фраєра згубила чесність, безпечність та надмірна розкутість, і милої його стервезність. Він вих...